у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Слава Україні, пане генерал-лейтенанте!
Героям слава! Вітаю вас і глядачів.
Розуміємо, що ситуація у Покровську складна, мінлива. Наші Збройні сили роблять все можливе і неможливе, так, для стримування ворога. Але загалом я розумію, що ви, можливо, також не володієте оперативною інформацією з Покровська, тож просив би вас пояснити, в чому важливість Покровська і Мирнограда, так, і які, можливо, були би наслідки в разі просування ворога у Покровську.
Ну, для того, щоб оцінити значення, мабуть, треба почати з стратегічної оцінки, а вона полягає у тому, що за тим, які відбуваються бойові дії в цій агломерації Покровсько-Мирноградському, а також у Куп'янську, спостерігають багато що в світі, і в тому числі, скажімо, керівники таких країн, як Сполучені Штати, Китайська Народна Республіка, наші союзники, справжні і псевдо, не говорячи вже про Російську Федерацію. І тут розклад такого плану, що на поточний час, як ми знаємо по ситуації в стосунках переговорних між Трампом і Путіним, вона полягає в тому, що Трамп сказав, ну, хай даємо час, хай вони повоюють. Яким чином це обертається для України, ми знаємо. Але в залежності від того, на чий бік зараз буде перевага, то з одного боку Путін хоче показати цей стан, що він контролює ситуацію і проводить цілу інформаційну операцію навколо цих бойових дій відносно того, що наші війська там оточені, захоплені, і справа часу, щоб вони їх ліквідували. І в зв'язку з цим треба зупиняти допомогу Україні і виходити на їх російські путінські ультиматуми 22-го року. І з іншого боку, навпаки, якщо це не вдається, то можна сказати, що Путін більше займається пропагандою, фейками, можливо, його дурять свої військові, а можливо, вони спільно розігрують глобальну таку виставу. І тому треба допомагати Україні багато чим, щоб послабити Російську Федерацію і вимусити їх перейти до реальних переговорів, а не те, що вони зараз показують.
Це в залежності від такі значення в цих оцінках стратегічного рівня і відбуваються ці дії. З одного боку, противник за місяць чуть більше довів чисельність угрупування військ до 110 десь тисяч, до 170 тисяч, і атакують фактично агломерацію з усіх сторін, а також зосереджуються в першу чергу відносно того, щоб перерізати логістичні шляхи на північно-західному напряму. І ворог фактично має дії своїх малих тактичних груп по всіх районах міста, тобто по всьому місту йдуть бої відповідні, особливо вони зосереджуються на районах промислових зон, а також ті, які там знаходяться на підвищеннях, ну, зрозуміло, для більш ефективного ведення дій. І це в цьому їх тактика, як завжди, і продовжується. Це з боку ворога. Таким чином вони хочуть, безумовно, захопити це місто повністю. З точки зору Сил оборони України, там заведені наші будь-які резерви, ресурси сил, які входять, структур, підкреслюю, які входять, значить, Сили оборони України, а це означає і структури Головного управління розвідки Міністерства оборони, Національна гвардія, Національна поліція, СБУ і інші. Тобто всі вони входять в Сили оборони України, якими зараз керує головнокомандуючий, ну так, по функціональним обов'язкам розписано на діючий час, але треба це ще реалізовувати. От генерал Сирський спільно з керівниками відповідних структур різних, які входять в Сили оборони, намагається організувати і провести контрдиверсійну операцію по місту з метою зупинення, якби захоплення цього міста і руйнації планів ворога. Тому ситуація важка, за останні декілька днів перейшла в критичну, і на цьому тижні, я думаю, що буде визначено, на чий же бік все це, значить, буде розвиватися. І чи посилювати силам оборони України вдасться потенціал цієї контрдиверсійної операції, чи прийдеться приймати рішення відносно виводу військ.
Шановний пане генерал-лейтенанте, ну от такий от доволі тривожний сигнал надійшов. Розумію, що інформація щонайменше конфіденційна, але я думаю, що, ну, якщо про це говорить провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко, то можна це діло прокоментувати. Отже, цитую: «Коли ми вже були готові до серйозних випробовувань та випуску балістичної ракети, ворог завдав комбінований удар по всій низці підприємств, які були у нас залучені у процес виробництва української балістики». Цитую далі авіаційного експерта. «Росіянам відомі всі підприємства в Україні, які б могли займатися виробництвом ракет. І по тих підприємствах полетіло і весь час прилітало. Крилаті ракети КБ «Луч». Ви ж знаєте, що діється біля однієї станції метро, не буду називати, де це всі знають. Щодо балістики, росіяни практично вибили все, що у нас могло випускати балістику. Так, чому я розпитую про балістику? Так, ми чекаємо на американські далекобійні ракети. Так, ми сподіваємось на томагавки. В нас є також своє виробництво крилатих ракет, ну але дуже багато шкоди росіяни завдають нам саме балістикою. Так, розуміємо, що свого часу Леонід Данилович Кучма, який керував одним зі стратегічних підприємств в нашій державі, так, ще до того, як він став прем'єром і потім президентом, ну, що ракетна програма українська, вона була доволі серйозною. Ну і відповідно, наскільки ми могли би сподіватися на відновлення масштабних і потужних тих чи інших ракетних систем? Не на папері, а от масштабоване виробництво, можливо, поза межами України.
В свій час на діючій службі від Генерального штабу, будучи заступником начальника Генерального штабу, я відповідав за реалізацію програми «Сапсан». Це українська балістика, яку, значить, інтенсивно просували, розвивали Україна з 2014 року, а Росія робила все, щоб зривали. Їх апологети тут, і агентура російська робила все, щоб зупинати фінансування, продовження цього проєкту і так далі. І в зв'язку з цим, бачите, вже скільки часу пройшло, і якби намагаються реалізувати. Дійсно, відомо місця там старого розташування підприємств, які займалися чи займаються цим. Крім того, опять-таки, розвідка російська працює, вони виявляють де і що, і ну, робили ті дії, про які ви вже говорили. Це один напрям. Нептун же і Нептун великий, це дійсно робить Луч. В нього теж росіянам, значить, знають, де які підприємства по-старому знаходились, але вони роблять теж розвідки, все, і наносять ці удари.
Це війна, і в умовах війни приходиться приймати рішення, пресувати підприємства, налагоджувати виробництво, в тому числі це робиться і з допомогою наших союзників. В зв'язку з цим терміни реалізації цих програм, зрозуміло, збільшуються. Хоча ми бачили іспити як програми «Сапсан» зараз, «Гром-2», наприклад, от, так і тим більше іспити і далі застосування різних варіантів «Нептунів», їх уже аж три, скажімо, в тому числі останнього далекобійного, верніше, це середнього далекобійне, це ще так званий пузатий «Нептун». Вот, але в умовах от таких дуже складних, і тому, безумовно, важливо для нас було б надання такої зброї, яка є у американців, але Трамп то використовує цю передачу і проводить інформаційну операцію тиску на Путіна і пропонує будь-кому продати, ну майже будь-кому, наприклад, у президента Аргентини запитував, а буквально через декілька часу, під тиском, можливо, того ж Путіна, він говорить, що це ракети потрібні самим американцям, їх обмаль, хоча продавав їх, продають зараз Японії, виробляють, Австралії, і Німеччина зробила запит, і вони погоджували, що будуть, значить, продавати і німцям теж, але Україні ні, на поточний час. Це, безумовно, прикро. І поки йде навколо цього питання, то у нас є, скажімо, засоби, які би зараз могли спрацювати, тільки рішення потрібне політичне, і все там в наявності є. Наприклад, це авіаційне озброєння для тих же F-16, та ж ракета з JASSM, повітря-земля, яка би збільшила дальність нашу, ну, на 400 кілометрів, можливо, і більше, там є варіанти. ЕРАМ, ракети ЕРАМ, про які говориться, що вони десь там з'являться в кінці року чи на початку наступного року можна було, ну і так далі. Якщо було б бажання Трампа, то це можна було реалізувати, і спроможності американців такі є. Але вони поки знаходяться в стадії, коли дати повоювати сторонам, значить, і причому якби на рівних країни-агресора і нашої країни, яка подверглася цієї агресії, на жаль.
І не приймає рішення. З одного боку, є тільки рішення у відповідь росіянам, ті ж підводні човни, це відповідь на російські, значить, лякалки ядерним зброєю. Вот. І, ну, будь-які це все ж реакція на відповідні дії Російської Федерації. А от з боку самих американців на упередження він не має рішучості і характера прийняти відповідне рішення і забезпечити такого роду зброю України. Ну, на жаль, тут ситуація така.
Ну, основне, так би мовити, що чесно про це говоримо, про всі <clears throat> загрози, небезпеки і про перспективи отримання важкого озброєння. Пане генерал-лейтенанте, хотів вас розпитати про ракети «Буревісник». Так, розуміємо, що тут йшлося про потужну інформаційно-психологічну операцію з боку Кремля. Так, не дарма вони їх, так би мовити, дуже активно піарили. І це все діло ще співпадало з додатковими випробуваннями ядерного плану на Камчатці. Наскільки є загрозливими ті от ракети «Буревісник»? І якщо ми вже говоримо про російську ракетну програму, ну от надходила інформація, що від голови Служби безпеки України генерала Малюка, що було знищено один з трьох російських тих орешників, так? Ну, йдеться про удар в районі Капустиного Яру, там, де відповідний полігон російських, що, не знаю, там понад рік тому туди влучили наші бійці. Так, ну і відповідно, хотів вас розпитати і про «Буревісник», і про удар по цьому, по «Орешнику».
Да. Ну, давайте з Орешника почнемо. Ми знаємо, що практично було застосування один раз. Після цього росіяни двічі намагались, у них не вийшло. А взагалі ця програма – це як конструктор, зібраний елементами з міжконтинентальних балістичних ракет відповідних програм, і зробили середню радіус дії там до 5,5 тисяч попередня дальність дії. В зв'язку з цим не все так іде, як хотілося би. І крім того, з цих трьох, як вже і говорили, орешників, значить, одну було знищення, а запуски вони роблять з Капустіного Яру, там полігон, що з радянських часів відповідний, і тому передача Орешника, наприклад, тим же Білорусію, це такий же фейк, як попередня передача в Білорусію ядерної зброї. Тому що одна справа готувати там білоруський «Іскандер», модернізувати під запуск ядерних боєголовок, ну, на ці ракети, чи Су-24 білоруські, декілька там одиниць робити під ядерну зброю запуску, це одне, і будувати споруди, в яких там зберігати, але передачу як ядерної зброї, так тепер і Орешника, значить, не відбувається. А це проводиться в інформаційній сфері інформаційної війни для того, щоб здійснювати тиск на ну, союзників наших, на Україну, на наших союзників і згідно режисури і вказівок з боку Путіна. Тобто, ще раз повертаємося до стану, він сирий Орешник, він недоведений. Крім того, що вони пускали перший раз невдалі, ще були два пуска, плюс удари, тобто реального якби озброєння на поточний час собою не представляють. Буревестник, тут треба згадати мультиплікацію, яку Путін показував там декілька років тому, багато чого він загрожував. Це було на початках цієї програми, довго вони проводять, не все там було вдало. І те, що зараз, опять-таки, пропагандисти говорять про те, що це ракета, ну, то, що вона може літати, це так. От, але що жодне буде долати всі протиракетні райони і так далі, не відповідає дійсності, тому що вона, я вам говорю, як фахівець протиповітряної, протиракетної оборони, вона має дозвукову швидкість, от, і взагалі як об'єкт повітряний, це такий, який може супроводжуватися і знищуватися. У нас дуже багато різних цілей, досвід, четвертий рік війни в протиповітряної нашої протиракетної оборони, ми можемо порівнювати, ми можемо робити висновки вже і говорити, яку зброю, які цілі повітряні може знищувати, і чи є такі спроможності у нас, чи взагалі в світі, чи їх немає. І тому, якщо впряму погрожувати ядерними, то, ну, в цілому застосуванням, це відноситься до старих лякалок путінських, які, як правило, озвучив Медведєв, але іноді Путін бере це на себе, ну, для того, щоб підняти градус такого впливу, але це теж в першу чергу в інформаційній сфері. І на той же Буревестник опять реакція Трампа, що у них достатньо їх, і Путіну треба займатися не, значить, пропагандою ядерної зброї і ракет, які можуть вони нести, а завершення війни, яку вони думали, що за тиждень завершить, а ведуть уже четвертий рік. Тобто, опять-таки, ми спостерігаємо реакцію Трампа на випади Путіна і не бачимо нічого з боку його особисто, Америки, якби ініціативно підтримку тої ж України чи будь-яке рішення для того, щоб вплинути таким чином, щоб можна було зупинити ведення цієї війни і перейти до, значить, переговорного процесу реального, а не такий, який обозначає зараз Путін.
Пане генерал-лейтенанте, наостанок я хотів вас розпитати, а що собою являє протиповітряна оборона Московського воєнного округу? Так, розуміємо, що вони понастягували туди доволі багато різних систем протиповітряної оборони. Так, я навіть не беруся всі модифікації перелічувати. Розуміємо, що Москва для них, прикриття московського неба є стратегічно важливим таким моментом. Ну, але аналогів, радше всього, систем «Петріот» в них в достатній кількості нема. Ну і загалом є така річ, як верхня межа насичення системи протиповітряної оборони. Ну і відповідно, наскільки було би складно уразити той чи інший військовий об'єкт у Московському військовому окрузі? Ну, можливо, за допомогою дронів, чи фламінго, чи паляниць. Я не знаю, в якій кількості ми їх випускаємо, зрештою, це державна таємниця. Ну, але от академічне таке питання щодо зміцненої системи ППО на Московській області.
Це район відомий ще з радянських часів. Там розташовувалось кольцями навколо Москви. Ну, по-перше, всередині цього району знаходиться перша армія особового призначення по прикриттю безпосередньо Москви. Ну і потім Московський округ ПВО, їх всього було два, один московський і ще Бакинський з часів Радянського Союзу. Ми навколо Москви. Значить, оці позиції 25-го комплексу, самого старого, зараз вони використовують для розташування нової сучасної техніки, яку вони виробляють, у них є. Тому там, скажімо, територіально ми бачимо три кола, значить, засобів, які розгортають, розгорнуті у них. Ну, фахівці говорять, що, значить, 5 рівнів по висоті, наприклад, різні комплекси є і різні засоби. Крім того, вони сформували вертольотні загони, які діють по дронам.
Значить, і в цілому досить високий потенціал. Незважаючи на це, як ми знаємо, наносились удари нам силами оборони України і по об'єктам воєнним підприємствам Московської області в першу чергу, і вже дрони залітали, тобто це недоторканність порушена була безпосередньо по Москві, долетали, хоча, значить, кількість, які долають, це ще невеличка. Но от із того, що по іншим об'єктам, то досить вважається високого рівня показник, якщо наших дронів літає 30-40% по об'єктам іншим, які прикриті, не ті, які не мають, а там прикрито всього, ну, по їх там оцінкам десь до 60% об'єктів на території Російської Федерації, але велика кількість із них умовно прикриті, слабо прикриті засобами протиповітряної оборони, а Москва і навколо область – це, безумовно, із того, що в них є, досить потужно. Так от, тобто я хочу сказати, що знаходяться засоби, в основному це наші ударні дрони, які діють в нічних умовах, от, які огинають, діють по рельєфу місцевості, ну і ряд інших, про які не говориться, скажімо, виробниками нашими цих, які націлені на виконання завдань конкретно по об'єктам на території області і безпосередньо в самій Москві. Питання, опять-таки, в тому, що нам треба масштабувати такого роду, значить, вироблення та дронів і, крім того, доєднати до них, безумовно, ракетне озброєння. Але, ну, зараз розмова про те, що «Фламінго» вже там десятками виробляється, можливо, під сотню, так чи інакше, вже з десяток застосовувався, але з точки зору протиповітряної цілі це велика ракета, яку можна виявляти, супроводжувати, а значить і знищувати. Тобто питання не просто розробляти якийсь небудь засіб, а питання, щоб цей засіб ефективно виконував свої завдання щодо ураження ворожої цілі, в даному випадку наземної стаціонарної. І тут ще велика робота відносно цієї реалізації. Підсумковуючи, я хочу сказати, незважаючи на досить потужну систему навколо Москви, більше немає в них такого об'єкта, який би так вони прикривали, в тому числі це і Керченський міст, наприклад, не так Даже хоча там оборона на Керченському мосту повітряна, наземна, надводна і підводна здійснюється. А тут, ну, скажімо, наземна і повітряна. Але ж знаходяться і в розробці, і реально вже зараз є засоби, які досягають цілі своїх, наносять удари, але їх треба удосконалити і збільшити кількість, щоб такого роду нанесені удари були з більш високим потенціалом і вирогідністю.
Дякую вам, пане генерал-лейтенанте, за цю розмову в ефірі телеканалу «Еспресо». Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник.
Дякуємо за включення.
Дякую вам.
Гарного дня.
Взаєм.
До побачення.